Доброго дня, шановні члени журі! Дозвольте мені, Таряник Анастасії, учениці дев'ятого Б класу, провести вам науково-дослідницьку роботу на тему «Вплив віку, строків та висадку томатів і їх урожайність». На сьогодні, на сьогодні томати в Україні є стратегічно овочевою культурою. Урожайність плодів томатів, урожайність плодів томатів висаджується розсадним методом, характеризується своїм віком та своєю висадкою. Незважаючи на те, що томат в Україні – це овочева культура, вивчення технологій висадки завжди залишається актуальним. Мета роботи – оцінити вплив висадку томатів та їх урожайність. Об'єкт дослідження – процеси формування урожайності середньостиглих томатів за рахунок оптимальних строків та віку. Предмет дослідження – середньостиглий томат під назвою Джина. Завданням, дослід... Завданням наших досліджень було зробити оптимальну оцінку томатів, які спрямовані на підвищення урожайності та економічного виробництва. Метод дослідження. Польовий відбір рослинних зразків та їх урожай, та їх висадка. Вимірювально-ваговий та математично-статистичний. Це план наших досліджень. Біометричні виміри здійснювалися шляхом відбору п'яти типових рослин, які відбиралися по одному з зразків для кожного з досліджень. Облік врожаю проводили власноруч, по мірі їх дозрівання. При закінченні досліджень підраховували весь загальний, загальний результат. Для, для досліджень відбирали розсаду віком сорока п'яти днів, п'ятдесяти п'яти днів та шістдесяти п'яти днів. Висаджували за схемою сорок на сімдесят в такі періоди, як третя декада квітня, перша та друга декада травня. Висаджували за схемою сорок на сімдесят в такі періоди, як третя декада квітня, перша та друга декада травня. За контроль обрано з варіантів використання ґрунтової розсади віком п'ятдесяти п'яти днів. Результат дослідження. <clears throat> Проведення досліджень з сортом томату Джина характеризується своїми середньодобовими температурами, які в цьому році перевищили середній показник. Але не дивлячись на те, що в цьому році було досить спекотно, у нас розсада вирощувалася в умовах краплинного поливу. Під час проведення досліджень було визначено: перше. Біометричні показники сорту томату залежно від віку розсади. Найвищі значення досліджень біометричних параметрів в умовах досліду отримані в варіантах шістдесятип'ятиденної розсади. У цілому біометричні показники в умовах нашого досліду виділялася ґрунтова розсада віком шістдесяти п'яти днів та п'ятдесяти п'яти днів. Але не дивлячись на те, що найменша розсада була віком сорок п'ять днів, у неї було міцне стебло та добре розвинена коренева система.
Вплив строків посадки розсади на врожайність плодів томату. При вирощуванні томату, як, як і іншої овочевої культури, рання продукція користується великим попитом для людей. Тому ми ставили собі ціль, що ми будемо збирати плоди приблизно на п'ятнадцяте серпня. Як бачимо з таблиці три, найвища висота рослин інтенсивно формувала, інтенсивно формувала плодів та під час дозрівання плодів періоду першої декади травня. Бачимо в таблиці три інтенсивне формування плодів. Друге. Вплив строків посадки розсади та, та врожайність плодів томату. При вирощуванні томату, як і вивчення іншої овочевої культури, рання продукція користується великим попитом для людей. Тому ми ставили собі ціль, що ми будемо збирати плоди приблизно на п'ятнадцяте серпня. Але до цього моменту ми вже збирали їх три-чотири рази. Найвище, найвищого значення була, досягла в нашому, нашому дослідженні розсада віком шістдесят п'ять днів, це було тридцять п'ять цілих чотири десятих кілограм на метр квадратний. Та розсада віком п'ятдесят п'ять днів досягла результату тридцять чотири цілих дев'ять десятих кілограм на метр квадратний в такі періоди, як третя декада квітня. Висаджували ґрунтову розсаду у другій декаді травня, яка відрізнялася від, від тієї, що була висаджена в третю декаду квітня. В результаті проведених досліджень можна зробити такі висновки. Аналіз загальної урожайності рослин, вирощуваних ґрунтовим методом, показали кращий результат розсади віком п'ятдесят п'ять днів та шістдесят п'ять днів. Найбільшу частку раннього врожаю за ґрунтового способу вирощування показала кращий, показала кращий результат розсади віком шістдесят п'ять днів, в, яка була вирощена в третю декаду квітня та першу декаду. Пропонуємо агровиробникам вирощувати розсаду сортом томату Джина. Для досліджень вам потрібно брати розсаду віком шістдесят п'ять днів та висаджувати у першу декаду травня та третю декаду квітня. Дякую за увагу!